Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». Закінчився серпень, і я хочу вам показати, скільки вдалося накопичити за серпень в рамках мого проєкту, в рамках мого виклику накопичення одного мільйона гривень еквівалента за п'ять років зі своєї зарплати. І так, дивимось, це вже четвертий місяць мого проєкту, і хочу відразу сказати, що цей місяць був найбільш провальним. Вдалося накопичити зовсім небагато з різних причин. Ну, по-перше, зарплати прийшло менше, по-друге, були певні витрати і, ну, потрібні були гроші. І таким чином не вдалося багато накопичити, не вдалося багато відкласти в накопичення, але все ж таки щось було зроблено. І так, дивимось. одинадцятого серпня я купив дві О В Д П на загальну суму дві тисячі тридцять гривень чотирнадцять копійок. І другий раз двадцять першого серпня двадцять п'ятого року я купив одне О В Д П, і це з грошей з отриманого додаткового доходу, з двічі прийшло, двічі прийшли купони за О В Д П. Із них, тобто, ну, тут загальна сума дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, і на ці кошти була куплена нова О В Д П загальною сумою одна тисяча сім гривень. <clears throat> Ці всі відео я показував, викладував на каналі, ви вже їх бачили. Таким чином, за серпень місяць мені особисто вдалося накопичити три тисячі тридцять сім гривень чотирнадцять копійок. Якщо ми говоримо, скільки це від плану від одного мільйона гривень, то це всього три десятих відсотка. За чотири місяці вдалося накопичити від мільйона сім відсотків, сім цілих дев'яносто дві сотих відсотка. Ну, якось отак. Я прекрасно розумів, що далеко не всі місяці будуть успішними, і зі своєї зарплати не усі місяці я можу нормально щось відкладати. Ну, тому я, в принципі, розумів, що будуть не зовсім успішні місяці, але маємо те, що маємо, все одно йдемо до своєї мети, ніколи не сходимо зі, зі свого шляху, з того, що ви захотіли зробити.
І впевнено йдемо вперед, дивимось за подальшими кроками. Підписуйтесь на канал, кому це цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю, мені все цікаво. І бережіть себе, до наступних зустрічей. На все добре.